Вітаю, любі друзі Академії мільйонерів! Сьогодні в нас буде навчання в Академії факультету маркетингового мільйонерства. І на зв'язочку у нас сьогодні буде таргетолог. Да, поговоримо про таргетовану рекламу, в чому її особливість і скільки вона коштує, і скільки вона буде вам приносити ліди. От, і так, вітаю на дебюті в Академії мільйонерів наш таргетолог Єва Дрімер. От, і якраз сьогодні поговоримо про таргетовану рекламу. Да, і от, до речі, як при нагоді, от буквально там півгодини тому став цікавий випадок, зможу про нього розказати, як працює таргетована реклама, але на цьому ще не все. <laughs> Тому, Єв, будь ласка.
Так, да, я хочу сьогодні з вами більш поділитися, що є така таргетована реклама і скільки часу вона взагалі буде актуальна. Дивіться, давайте розпочнемо з того, що будь-який бізнес потребує просування. Тобто зараз є багато бізнесів. З початком повномасштабної і з початком коронавірусу всі зійшли з своїх офіційних робіт, того що зрозуміли те, що потрібно шукати щось інакше. Потрібно шукати інакшу роботу, коли, допустимо, будь-яка ситуація і в тебе є кошти, ти зможеш працювати. Тому зараз багато є бізнесів, і всі ці бізнеси потребують просування в Інстаграмі і Фейсбуці. Так само є не тільки просування в Інстаграмі та Фейсбуці, є просування як в Тіктоці, є в Телеграмі, є в Ютубі, є в Гуглі. А це все є дуже дієво, тому на питання, скільки буде ще актуальна реклама, досить довго буде актуальна реклама, тому що поки є бізнеси, поки є попит, є якби <laughs> є реклама. Тому я працюю якби вже біля 2 років, і я за цей час вже дуже багатьма якби проектами працювала. Це були багато, це нерухомість, візи, права, потім працевлаштування, це були курси, також своє відкривала, була товарка, ну, тобто ресторани. Це дуже-дуже багато чого. Того, якщо ви думаєте те, що ваш якийсь бізнес якби не підходить під таргетовану рекламу, або вам не принесе якийсь результат, я вас <laughs> запевняю те, що будь-який бізнес можна просувати, будь-який, абсолютно будь-який.
Єва, а от тут, якщо можеш, по ходу справи буде трохи задавати питання, адже мене це особисто також цікавить.
Так, без проблем, все супер.
Да. От скажи, будь ласка, чи є у таргетологів саме вузька ніша? От сказати, що таргетолог, який більше там одну сферу розвиває, то він більше розуміється, ніж таргетолог, який в нього досвід в іншій сфері. Чи от реклама, вона рівнозначна для всіх ніш? Тобто, якщо ти знаєш певні правила, то вона підійде для всіх.
Дивись.
Чи є якісь особливості і спеціалізація?
Тут все залежить від самого таргетолога, з чим він хоче працювати. Тобто, допустимо, якщо людина працює суто з товаркою, того, що йому комфортно працювати з товаркою, він знає, як зробити результат і, допустимо, працювати на відсоток в подальшому, тоді да, без проблем. В загальному таргетолог працює по будь-чому. Тобто немає там, допустимо, от я працюю, тобто, по чомусь одному, більше я по тому не працюю, того, що, ну, типу, я більше не знаю, як це зробити. Я знаю, як це зробити, для цього я йшла, вчилася, щоб якби будь-якому бізнесу принести результат. І тому професійний таргетолог має вміти розвивати все і продавати теж все.
Угу. Ну, все-таки досвід, він має якийсь плюс, да?
Ось так.
Коли ти вже...
Звичайно, звичайно.
Угу.
Звичайно, на початках, особливо, коли, допустимо, ти тільки виходиш після навчання, тебе немає досвіду, з цим трошки проблематичніше. Але потім з часом, коли ти набираєш проекти, працюєш, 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 тебе вже нормально так кейсів і набагато краще, так навіть і дається гарантія, тобто клієнту. Загалом я працюю по договору також, тобто в мене там все вписано, якщо, допустимо, не приносить результат реклами, хоча такого немає, але люди іноді бояться платити гроші незнайомій людині. Хоч і пропозиція дуже класною, тому ми працюємо по договору.
Угу.
Ось так.
А клієнт сплачує не таргетологу, ну, от за свою рекламу, да? А він налаштовує якось в власному кабінеті, чи таргетолог йому допомагає. Як, в принципі, оцей механізм відбувається, так, щоб, ну, просто для розуміння.
Угу. Загалом, як відбувається процес роботи? Це все створюється рекламний кабінет в Фейсбуці, потім надається доступ, допустимо, мені, так як це рекламний аккаунт мого клієнта, я до нього доступу повністю не маю, я можу тільки якби коригувати рекламу, до рахунків я доступу не маю, тобто ці дані карточки і так далі, я не можу їх коригувати. Це тільки мій клієнт може робити. Ось, я надаю доступ, мені надають доступ, я приєднуюся і налаштовую це все сама в рекламному кабінеті. Клієнт тут нічого не робить. Все, що треба від клієнта, це інформація про його бізнес, заповнення брифу. І, в принципі, ну, там вже по ходу дії, якщо треба будуть якісь моментики на рахунок там креативів або на рахунок рекламних кампаній, що ми виключаємо, що оставляємо, і все, в принципі. Всім остальним займається таргетолог.
Угу. А скажіть, будь ласка, от є якісь моменти, які допомагають таргетологу у спілкуванні з клієнтами, а є якісь, ну, от, кардинально заважають, і ти б бажала навчити, да, впровадити от цю культуру таргетованої реклами, так, щоб до тебе вже приходили усвідомлені клієнти. Є таке? Чи, в принципі...
Загалом, Коли спілкуєшся з клієнтом, допустимо, там ви вже з ним домовилися і хочете поговорити на рахунок умов або розказати про його бізнес, саме головне — це слухати і не говорити якби дуже сильно заумними словами і обіцяти там, я не знаю, якісь <laughs> золоті гори, коли ти навіть нічого ще не побачив, ні рекламного кабінету, ні статистику не написав, і казати, що в тебе буде по-любому 1000 замовлень, типу, в місяць. Ну, це не професійно, того що потрібно бачити, з чим ми маємо спочатку працювати, і тоді вже, що сказати, ми не можемо обіцяти точну кількість заявок, того що в кожного бізнесу вони бувають різні, в кожного бізнесу є свій запит. Це може бути або охоплення, або повідомлення, або ліди і так далі. Тому в кожного бізнесу різні результати. Тут немає в один в один одинакового.
Угу. Тобто клієнту треба визначитись, для чого він робить рекламу, правильно?
Звичайно, це з самого початку, але це так само можна і обговорити. Допустимо, ми можемо запускати рекламу зразу на два. Тобто ми можемо запускати рекламу на взаємодію з нашим аккаунтом і на заявки по нашій пропозиції. Тут без проблем можна створювати скільки влізе тих рекламних кампаній, аби вони приносили результат. Але саме головне, коли ми запускаємо рекламну кампанію в тестовому режимі, протестити, яка саме буде із них найбільш дієва, тобто банери, заклики до дії, тексти, які написані, зображення, а потім загалом, що зображено на банері, ліди, повідомлення і взаємодія. Так само на різну цільову аудиторію. Є пряма аудиторія, є широка аудиторія і є пряма, непряма і просто налаштована без аудиторії. Це запускається кожна рекламна кампанія в тестовому режимі, щоб подивитися, яка буде приносити кращий результат, яка є платоспроможна.
Угу. Угу. Здорово. Ну от тоді я розкажу оцей сьогоднішній випадок, а ти мені скажеш, як спрацювало.
Угу.
Можливо, на прикладі буде <laughs> якось здорово. І так, сьогодні вранці я подумала про те, що хочу почитати книгу про інвестиції.
Угу.
Да? Хотіла розібратись в тому, за якими правилами реінвестувати, да? Там скільки відсотків бюджету або отриманих інвестицій вкладати далі, да? В принципі, які проекти, який відсоток. Ну і так подумала, подумала, не пам'ятаю, в сторіс я це озвучувала або ні, ну і в рекламі бачу, заходжу в Інстаграм, бачу посилання безкоштовно завантажити книгу. От, ну що, це я гарячий прямо сьогодні, да, <laughs> з духовочки. Я заходжу, завантажую цю книгу, я отримала те, що я хотіла. Не знаю, яким чином реклама працює, але вона дійсно працює, вона видає інформацію цільовій аудиторії.
От, і що ти думаєш, як вони мене злили? Тим, що вони мені зателефонували, я їм сказала, що мені незручно спілкуватись. Вони мені напхали, що як, ми ж це з вами вже 3 хвилини спілкуємось, як вам незручно обговорити певні умови. От, в результаті я кинула слухавку, вони мені ще наярювали з 4 різних телефонів. Да? І от
Ні, це взагалі не це так робити не можна, так робити не треба.
такі.
Якщо клієнту не можна, неудобно говорити, не треба дзвонити. Краще переписуватися, і коли тоді буде двом людям зручно, тоді розмовляти, а не наярювати ще з чотирьох телефонів. Ну, типу, я не знаю, хто їх там туди понабирав.
Ну, <laughs> от для мене це був нонсенс, да, бо ти завантажив книгу, я розуміла, що безкоштовно, значить, вони щось там можуть продавати. Да? Ну, добре, це ок. Але месенджерами вони не користуються, да, а перетелефонувати, ну як це так, ви не можете. Да? От скажи, будь ласка, таргет, я знаю, от бачила сторіси, да, що таргетологів можуть звинувачувати, да, що я там заплатив гроші в рекламу, там, а клієнти не залишаються, чи щось таке. От на моєму прикладі, що ти можеш сказати, що має бути разом для того, щоб таргетована реклама дійсно давала, ну, результати і клієнт залишався?
Упакована сторінка. Це саме головне, упакована сторінка, і тоді реклама буде працювати, тому що якщо не упакована сторінка, ми переходимо на сторінку, там якби нема нормальних постів, не оформлення, не сторіс, ніякоїсь інформації про вас, про те, чим ви займаєтеся. Типу людина зайшла, подивилася, вийшла, все.
Угу. Ну, в моєму випадку я туди не заходила, да, я зразу цільовим натиснула кнопку «Завантажити книгу».
Тому потрібно це.
От, і, ну, це, скажімо так, правило має бути, да, для бізнесу, ну, якщо ти там залучаєш на свою сторінку, наприклад, да, от,
Звичайно. <clears throat> Звичайно, має бути упакована сторінка, це в будь-якому випадку. А саме краще, навіть якщо це починаючий бізнес, як то там можна зробити, це зайнятися спочатку 2 місяці упаковкою сторінки, щоб вона була повністю наповнена, наняти контент-мейкера або SMM-щика, який буде приходити і знімати це все, і потім запустити рекламу на взаємодію. Після того, як ми запускаємо рекламу на взаємодію, у нас же збільшується якесь охоплення на нашій сторінці, і люди, які цікавляться нашим контентом, і потім, коли ми назбираємо вже наших підписників, ми зможемо запустити на них ретаргет, тобто повторну рекламу з нашої пропозиції, і це дуже круто працює.
Угу.
Ну, до речі, знаєш, в тебе навіть є ціла команда, яка може це все зробити, да?
Да. Так, в мене працює в команді SMM-щик, вона працює по закордонним проектам і де ну, типу, іноді по українським, а так само працює дизайнер, два дизайнера, дівчинка і хлопець, менеджери по розсилці. Це вже йде в мене, виходить третя група, я навчаю людей повністю з нуля, як потрібно спілкуватися, що потрібно робити, а як потрібно розсилати. Тобто, ну, в мене в них взагалі умови супер, в них класний відсоток, графік в них супер, тобто взагалі прекрасно. А також телеграм-реклама, Google реклама, YouTube реклама, сайти я вже казала вроді би. Ну, ось так.
Угу.
Тобто повністю команда, щоб просувати будь-який бізнес.
Здорово.
Все, що хочете, зробимо.
Я зрозуміла. А скажи, будь ласка, ти от береш, ну, на себе таке зобов'язання довести людину до того, як вона, ну, виконає певну дію, яку захотів клієнт, да? Тобто, якщо клієнт хоче, от я хочу, щоб там підписник з'явився, да, на каналі, то ти потім вже не втручаєшся в те, от як в цьому випадку дівчата вже, воно ж до таргетолога не має стосунку, да, вони подзвонили і повели себе некоректно.
Угу.
От, ти ж в цей процес не втручаєшся, ти чи таки відслідковуєш, що потім з цим лідом, ну, до кінця пройде, чи ні?
Ну, дивися, моя основна задача — це привести якби цільову аудиторію. Я з людьми не спілкуюся з мого клієнта. Тобто я можу іноді подивитися, я тобто при самому роботу я кидаю відео, як потрібно спілкуватися з клієнтами в переписці моєму клієнту, щоб вони не зливали їх. Але іноді, якщо я бачу, що заявок немає, я заходжу і дивлюся, як вони спілкуються з клієнтами. Тобто я нічого не пишу. Так як в мене є доступ до рекламного кабінету Facebook, я можу через рекламний кабінет подивитися, ну, типу, як переписується. І тоді я можу поскрінити і показати головні помилки мого клієнта і сказати, як робити не можна. Тому що це є дуже часто, що люди не вміють спілкуватися в переписках. Вони якби, ну, не вміють продавати. Все. І типу я їм пояснюю, показую відео, я показую варіанти, як краще відписати, а не просто, якби, знаєш, так на холоді відповісти. Типу, людина могла здійснити покупку потім, допустимо, да, через якийсь час, але, ну, типу, я б не хотіла би здійснити покупку в наступний раз, якщо мені холодно ну, дадуть відповідь перший раз. Ну, ось.
Угу. Тобто потім таки ти зможеш надати якісь рекомендації, що потім з цією людиною робити, якщо вона.
Звичайно.
От, і скажи, будь ласка, от яка твоя картина ідеального клієнта?
О, Це дуже цікаво. Моя картина ідеального клієнта – це, дивись.
Саме твого, да, от, на таргет.
Я дуже люблю людей, які не лізуть в мою роботу. Тобто не коригують те, що я знаю, як краще робити. Ось то, що, ну, типу, люди є різні, я, звичайно, розумію, я ставлюся з розумінням і спокоєм до різних людей. <laughs> Тобто, ось, того для мене саме головне, щоб мені не лізли під руку і, якби, ну, не казали, що мені потрібно робити. Також я, як сказати, ну, мені саме головне, щоб людина була просто, якби, розуміюча, того, що, ну, типу, в мене навіть в договорі є на рахунок форс-мажорів, в разі чого, якщо там щось стається, типу, я не появляюсь на зв'язку або ще щось, типу, щоб людина завжди, ну, типу, того, що я стараюсь входити в положення людини, і щоб людина старалась, ну, так само входити в положення моє. Ну, в принципі, по такому все, я просто хочу, щоб були нормальні люди. <laughs> Типу, в мене там дуже такі категорії, типу, критерій немає по ідеальному клієнту. Просто, щоб не лізли під руки і були нормальні.
Угу. Здорово. А от скажи, будь ласка, по налаштуванню реклами, от ми сьогодні озвучили саме тему 24-го року, да? Ну, рік вже закінчується.
Угу.
От чи були в тебе спостереження, що працювало краще в 23-му році і що зараз, да? От вже на кінець? Чи воно, в принципі, з року в рік нічого не міняється, все працює по старінці, чи я знаю, що кажуть, що ринок змінюється і адаптуватись приходиться по-новому?
Звичайно, ринок змінюється, але якщо брати на рахунок бізнесів, то по результативності я не можу сказати, що щось дуже сильно міняється, якщо ти робиш все нормально. Але саме краще, що працює, це, звичайно, сезонні товари. Завжди. Допустимо, якщо це осінь, Хеллоуін, а якщо це зима, це новорічне, а особливо, типу, може бути так само осінь, це шкільні товари, а весна, там що, які там свята весною є. 8 березня, День матері, вроді би, якщо не помиляюся. Ось так. В такому плані, да. А так, то загалом, то, ну, типу, я б не могла ще сказати, що дуже сильно, ну, якби кардинально помінялося, все так само працює, як, ну, результативність та сама же ж. Якщо просто масштабувати рекламні кампанії, тоді да, тоді можна там вже погратися і зробити набагато кращі результати, ніж, допустимо, є.
Ой, тут... Угу. А ще таке питання. От запуск таргетованої реклами, за який період треба робити от той прогрів? Чи, як правило, прогріва самого нема, да? А, ну, все в лоб, як то кажуть. Чи є якийсь, от, наприклад, там Новий рік, і треба рекламу вже робити там за місяць, бо за 2 тижні до Нового року вже все, да? А от є якийсь такий рекомендований таймінг, так щоб, ну, от людина, яка займається і планує собі робити рекламу, вона розуміла, що для того, щоб продати їй курс, наприклад, в вересні, їй прогрів і ну, ставити в чергу треба за 2-3 місяці.
Угу.
Є якийсь лаг часу?
Ну, дивися, якщо це, допустимо, курс якийсь, це вже потрібно дивитися, коли цей курс випускається. Загалом по часу, щоб максимально, допустимо, на наступний місяць або на той місяць, який бажає клієнт забити його, типу, своїми замовленнями і так далі, це там місяць часу, півтора достатньо з головою. Тобто це інструмент, який швидко працює. Тут, ну, типу, довго бавитися не потрібно. Це якщо, допустимо, Google реклама, да, там трохи треба довше буде погратися. З Телеграмом все набагато простіше, кажу, з Телеграмом, боже. <laughs> З Інстаграмом і Фейсбуком все набагато простіше, воно набагато швидше все працює і відразу вам приводить цільову аудиторію.
Угу. І це, напевно, пов'язано в тому числі зі штучним інтелектом, да? Бо як, наприклад, ну, от для мене загадка, як так швидко <laughs> можна сказати, що Інстаграм і Фейсбук в голову входять, да? Можливо, якесь слово виходить там, що дарується, що ти там в соціальних мережах, про що говориш, да? Там в сторісах, що воно от реально там, ну, за декілька годин тобі вже видає цільове.
Ну, загалом всі наші інтереси за нами прикріплені в рекламному кабінеті, ну, нашому особистому кабінеті Фейсбука, можна їх переглянути, щоб подивитися, які наші інтереси, щось повидаляти, якщо... А я якось заходила, дивилася, мене там <laughs> всякого там понапихали, коротше, я сиділа і видаляла, щоб мені це в рекламі не попадалося. Але загалом, да, типу, ми дивимося, щось цікавимося, і потім після того відразу отак от реклама починає працювати. Я якось вчора ненароком попала на рекламу по цьому.
Угу.
По волоссю, тобто купуємо ваше волосся, просто десь випадково хотіла зайти та подивитися на сторінку їхню, тому що я ж зараз звертаю увагу на кожну рекламу, тобто мені кожна реклама цікава, <laughs> і вот. Я заходжу і все, давай мені по волоссю таку от, все підряд. <laughs> Я думаю, та я просто вирішила подивитися.
Да, ну, з одного боку так фокусно виходить, да, чим ти цікавишся, а з іншого можна дійсно встряти так <laughs> здоровськи, да?
Угу.
І ти вже будеш не рада, що там ті, <laughs> ну, щось подивився таке, да, просто мимо.
Та да.
От, здорово.
Угу.
От, ну, в принципі, слухай, ми з тобою так чітко, чітко, чітко поспілкувалися.
Да. Ну.
<laughs> Здорово. І, до речі, от скажи, будь ласка, от ти знаєш, що ми в Академії мільйонерів зараз запускаємо, ну, хочемо запустити платний курс. От можеш трохи розказати, от з точки зору, от ти як практикуючий таргетолог, да, і ти як викладач, і які, можливо, особливості, да, от, якось поєднані ці дві ролі? Да? Бо я знаю людей, які можуть добре щось робити руками, а викладати не зовсім, да? Або навпаки, викладати язиком посвистіти ок, а те, що на практиці поставити, то не зовсім ок.
Мгм.
Як в тебе ці дві ну, поєднуються ролі?
Мгм. Ну, дивись, загалом, взагалі, коли робиться навчання, максимально потрібно познайомити людину з чим, ну, тобто з таргетованою рекламою. Я взагалі стараюся, я вже це говорила не раз, пояснювати максимально простими словами, щоб це було зрозуміло в будь-яку голову. Якщо це не зрозуміло, то можна, ну, це без проблем повторюється ще раз, і коли я, допустимо, когось навчаю або проводжу консультацію, то я завжди на зв'язку, ну, там по графіку, звичайно, там в якійсь годині я вже все не відповідаю, того що я так само людина, в мене є свої справи. Але загалом я завжди на зв'язку і завжди допомагаю людям. Тобто в мене задача не заробити гроші і, ну, тупо, от тобі інформація, роби з цією інформацією все, що хочеш, да? А навчити людину, щоб потім та людина, в разі чого, навіть якщо вона захоче мене як спеціаліста, вона до мене звернеться в першу чергу, тому що якби я пояснюю, і я якби знаю своє, ну, типу, свою справу, те, чим я займаюся, і можу показати результат без проблем. Тому, ну так.
І я чула таку фразу, що ти саме любиш, полюбляєш пояснювати, викладати, да?
Да. Мені подобається, чесно. Типу, мені подобається спілкуватися з новими людьми. Це великий досвід, це дуже великий досвід, коли ти когось навчаєш. Ось, і це дуже круто, мені це подобається. Можливо, десь в подальшому я. Хоча, в принципі, мені подобається, ну, типу, працювати як таргетологом. Я не знаю, чи я би повністю перейшла на, допустимо, там навчання чи якісь курси. Можливо, в подальшому, да. Поки мені так добре. Я зараз стараюся, якби акцентую увагу на своїй агенції, щоб її розвинути. Ось. А потім, коли вже досягну тих вершин, які я хочу досягнути, буду відкривати якесь нове своє навчання по таргетованій рекламі.
Угу. Ну, до речі, мені дуже сподобалось, ми коли з тобою спілкувалися, що ти сказала, що ти можеш команду зібрати в будь-якому місті, незалежно від того, де знаходиться клієнт, за кордоном або в Україні.
Да,
Я правильно тебе зрозуміла тоді?
да. Да, то в мене клієнт є зараз за кордону.
Угу.
Я зібрала, ну, типу, тобто, Потрібно було введення сторінки в Інстаграм і таргетована реклама. Ось, так я знаходжуся, на жаль, не в Польщі, я знайшла дівчинку контент-мейкера, яка зараз досі з нами працює. Я прописую повністю план, що потрібно зробити на відео, як потрібно і туди, ну, і так далі. Вона приходить, це все просто відзнімає і готовий матеріал кидає мені, тому тут взагалі без проблем. Якщо я, допустимо, знаходжуся в Рівному, мій клієнт в Києві і захоче SMM, типу, або просто, щоб дівчинка приходила і знімала, без проблем знайдемо тобі <laughs> дівчинка, яка буде приходити і знімати. Ну, або хлопець сам, вже таке.
Здорово. Тобто з клієнта, ну, ця необхідність, да, дайте мені все, а я вам налаштую рекламу. Да, оце дайте спадає, бо ти все організуєш сама під ключ.
Да. Я все організовую абсолютно під ключ. Тобто, що він прийшов, і все, ну, типу, вот тобі так, то, так, то, то, треба, то, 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 то зробити, все, береш і робиш. Більше тебе нічого не обходить, всього.
Здорово. Ну, для людей, які, ну, хочуть розвиватись, де, да, і мають гроші, але, ну, хочуть результат, як то кажуть, да, це дуже важливо.
Угу.
Так, щоб прийшла команда, відпрацювала, отримали те, що треба, і пішли далі. Здорово. Єва, дуже приємно, що ваша команда мене знайшла, да? Що ти зараз є частинкою, <laughs> да, частиною нашої Академії мільйонерів.
Бачите, це доля.
От, і, ну, такий спеціаліст-таргетолог, він дійсно дуже важливий, да, а тим паче такий позитивний і відкритий, як ти.
Дякую.
Да. Так що будемо співпрацювати, розвиватись далі.